Всім привіт! Декілька слів після кемпу. Мої емоції та відчуття: вже стою в холодній Голландії, але отут і тут ще досі на Тенеріфе з, з класними видами, людьми, організацією, волейболом, сонцем, жарою. Був дуже щасливий. Це, мабуть, моя найкраща неділя за останні мої роки знаходження тут. Я дуже вдячний Валентину за організацію цього. Я вже бував на Тенеріфе останнім літом з друзями, і, як я сказав своїм друзям, це ми бачить, ми побачили, мабуть, там близько десяти відсотків того, що побачив я з Валентином і з усіма нашими друзями, яких я зустрів на кемпі, кого я раніше не бачив і не знав. Хлопці, дівчата неймовірні, всі дуже, дуже дружелюбні, гарні, веселі. Я дуже задоволений, мені все дуже сподобалось. І сподіваюся, що Валентин буде не зупинятися і продовжить створювати такі речі, як цей кемп.